Зробив 3-4 шага, ти вже біля нього. Так само Захар теж тобі. Тут десь Олег, Тьом, тобі лучше під право, да? Ти тоді розташовуйся правіше. Вадим лівіше, Дума посередині. Женя, Кирпат. Женя, ти ось такий, як вроді як передній між ними. Тільки тобі вони будуть казати, кого брати. Там буде або Антон грати, Богдан. Ну, Андрій, скажеш. Такий, він любить повозитися з м'ячом, аж лишній любить повозитися. О, на нього тільки, Жень, не кидатися. Це я тобі ще перед самою ігрою скажу. Не кидатися. Став він з м'ячом і ти зупинився. І все. Бо тільки кинувся, він тебе і так, він і ніжно любить кинути. Понімаєш? Не кидайся. Два крайні, ось дивіться крайні. Буде Захар, тут Олег Кабан. Олег, ось. Тут Захар. Зліва. Чуть-чуть. Андрій Ткач і Андрій Бровченко. Андрій лівіше, Андрій Ткач правіше. І Ігор, і Андрюха. Якщо Ігор, якщо Андрій, дивись, якщо ти сюди підеш під центрального защитника, Андрюха, Ігор сюди ниряє як під нападаючий. Ну, старайтеся, щоб отак було. От. Ну, трикутники. Раз вийшли звідси, сюди, Жені, край, тут віддали край, одному із центральних чи Андрію, тільки говоріть, даєте передачу, говоріть. Спина або один, щоб він розвертався, робив, що. Якщо ви підключаєтесь, Захар, раз підключився. Тут або Андрюха сідає, або Женя сідає. Дім, ти керуєш, Дім. Дума. Керуєш. Нема Андрія, якщо Андрій в атакі, тоді сюди Женя, ти сюди, сюди, оцього дальнього не тримаємо. Тьом. Тьома, якщо звідсіля атака, Тьом, ти не держиш дальнього, зміщайся всередину. Поки піде туди передача, ти встигнеш переміститися, якщо діагональ піде. Поняв? Ну зазор не сильно близько до нього, а так, щоб ти його треба буде напрацюватися. Особливо Олегові і Захарі тобі, вам треба буде і тут допомогти. Поняв? В щадящому режимі. Получив, віддав. Не обов'язково під всі м'ячі відкриватися. Навіть якщо відкриваєшся, получив від
Таке враження, що ви з Черкас з фіналу добираєтесь.
Добрий день.
Ну,
Цей.
Є трошки. Є.
Фамілію мою знав.
Футбольна родина нашого клубу УТК – це не лише перша команда, до розповіді про яку ви вже звикли, а це і друга команда УТК-2, яка існує у нас уже шостий рік. Оця серія і присвячена матчу другої команди.
Попри цей складний час, цей важкий дуже рік, в футбольному клубі УТК, дякуючи керівництву Миколі Васильовичу Гордію, збережено другу команду, дуже важливий елемент нашого механізму, нашої футбольної сім'ї, яка дозволяє і молодим гравцям перейти від дитячого юнацького футболу до дорослого, а також ветеранам, скажімо так, плавно закінчити свою кар'єру і передати досвід молодим. Також дуже приємно і дякую ще раз нашому керівництву, що ця команда існує. До речі, перший поєдинок у цьому році, ну і в цій першості, яка стартує в військовий рік, відбувся також проти двійки, як я називаю, теж фарм-клубу, фарм-команди Базису 2, де, дякуючи керівництву того клубу, теж існує отака команда. Це таке собі фарм-дербі. Воно відбулося цього разу у Паланці. Поєдинок розпочався вибухово, я не встиг навіть оголосити склади. Як тепличники повели у рахунку, Андрій Юшков відкрив рахунок. А загалом в першому таймі певну перевагу мали гості, але втілити її в забитий м'яч їм не вдалося, отож перший тайм закінчився з рахунком 1-0. Господарі грали практично з листа, з чистого аркуша, але вони діяли напрочуд злагоджено, і це їхня заслуга, що вони вели в рахунку.
Тепер я, Євгеній, не можу купляти булочки, за мною слідять. Да, все доклад.
А секрет простий. Відбувається все приблизно ось так. Ось моя малеча біжить до цього чудового нового місця, де чудова випічка. Да, це не реклама, а дійсно це класно. А ми тим часом повертаємось до Паланки, де, бачите, перерва під грушею. Відпочивають наші футболісти чудового серпневого дня і налаштовуються на другий тайм, який буде очікувано не менш простий, ніж перший. Справа в тому, що от в цей матч, в цей сезон УТК-2 заходить з дуже помітними змінами у складі. Якщо порівнювати з минулорічним стартовим складом, основним складом, скажімо так, то мова йде про 7-8 змін. Погодьтеся, що це дуже багато, і це, можна говорити про створення нового чергового колективу від Олександра Михайловича Їжаченка. Мова йде як про новачків, дебютантів команди, там і молоді гравці, як Захар із Старих Бабанів, так і є і Хміль з Маньківщини. Ну і є мова про тих, хто молодих гравців повернувся, наприклад, Вова Решетило попередній сезон через навчання практично пропустив. Також повернувся ветеран Діма Думенко, який, як по мені, дуже рано закінчив ще з виступами в чемпіонаті першості області. Ну і оце все, і новий колектив Їжаченку потрібно створювати новий боєздатний механізм.
Ну, а принагідно цей матч, до речі, завершився в нічию. Якщо ми забили на першій хвилині, то гості відігралися буквально на останній. Отож, 1-1 і далі буде. Ну, а тим часом інформаційний блок футболу Уманщини розвивається, і бачите, у нас є певні досягнення в соціальних мережах. Доєднуйтесь, підписуйтеся, працюю для вас, для нашого футболу.